Абсурд. Тобто українці гинуть на фронті, тобто зменшується. Ті, хто найбільш патріотичні, ті, хто у кого батько наш Бандера, а їхнє місце займають, це ж природа не терпить порожнечі. Це значить, будуть з'являтися шлюби, будуть з'являтися інша культура, будуть з'являтися маленькі там Пакистан-тауни, а у них паспорт не український, тобто їх не забирають. Тобто замість того, щоб створювати, легалізувати П В К, тобто і наймати, я ж кажу, я сам свідок, дуже гарно воювали, і, напевно, ще воюють колумбійці там під Ліманом, тобто ми їх лікували, вивозили. І для того, щоб ті, хто готовий за гроші воювати, воювали, тут починається оця дебільна, абсолютно така радянська мобілізація з ловами, з неймовірною корупцією. Черговий приклад короткозорості. Тобто економічне бронювання ніяк, але оскільки потрібно, щоб хтось будував, да, Україну мирно будуть заповнювати люди з доволі чужою нам культурою, без знання мови. Так боролися за мову, віру, культуру, е, що там, мору, мову, ну, армію, віру, да.
Армія, армія, мова, віра, да.
Що фактично заповнюємо тим, хто не знає ні мови, не має нашої віри, і взагалі для кого Україна просто місце для заробітчанства.